Якимчук Артур Владимирович. Ну, сидит он 2 месяца, ждет апелляционного суда. Уже вчера пришло вечером, 19 числа будет апелляционный суд, сидит за кражу. Вчера вечером это все было, мой муж порезал вены в час дня, потому что полиция бьет их. Причины, но они не озвучивают причины, к сожалению. Они говорят, что они этого не делают. То есть полиция не подтверждает. Ему очень плохо, болит ужасная рука, ночь не спал. Меня он колотит всю, у нас ребенок маленький. Я боюсь, что это закончится неизвестно чем. Потому что полиция им обещала, что они их за такое я вообще не знаю, что с ними сделают. Дошло до того, что да, они мне позвонили. Как, где они телефон взяли, тоже без понятия.
Они кто?
Заключенные. Пару дней назад побили в соседней камере, был парень, избили тоже очень, как бы, ну, неизвестно за что, как, я не знаю. Они бьют, вот, бьют за все. Как бы не слушают их, либо еще что-то. Ну, вот таким, может, способом самоутверждаются. Я без понятия, потому что на улице они бы так бы не вели себя. Он только 2 месяца, ну, нет, это... Ну, как бы были, он рассказывал, что, ну, были другие ребята, которые страдали от рук полиции нашей. Ну, вот с моим мужем это впервые случилось.
Він дійсно вчора здійснив акт членоушкодження. Він дійсно був відправлений до медичного закладу, а тобто другої міської лікарні, але з метою, щоб і він не перекрутив жодних діянь щодо того, як йому тут надали медичну допомогу. У зв'язку з цим він був вивезений для надання кваліфікованої медичної допомоги. Другий ув'язнений, який перебуває з ним, зовсім не потребував жодної медичної допомоги, тому він залишився в слідчому ізоляторі. Коли засудженому Якимчуку була надана медична допомога, його відправили назад до слідчого ізолятора, і медичний персонал другої міської лікарні зауважив, що подальшого лікування в медичному закладі він не потребує. Сам Якимчук написав потім пояснення, в якому він сказав, що скоїв це через душевне хвилювання нібито. Значить, дана подія, вона офіційно зареєстрована в книзі обліку заяви повідомлень про вчинення кримінальних правопорушень і інших подій, які сталися в установах виконання покарань Чернігівської області, а також повідомлено прокуратури Чернігівської області про дане непорозуміння, яке сталося в установі. Наразі засуджений, як і його співкамерник, жодної медичної допомоги не потребують. На сьогодні було проведено, як і кожного дня, адміністрація Чернігівського слідчого ізолятора проводить прийом засуджених з особистих питань. Жоден з них на прийом не записався до адміністрації Чернігівського слідчого ізолятора.
А чим він собі різав, де взяв?
Не маю такої інформації, але можу сказати, що, як правило, такі випадки трапляються тоді, коли засуджені або ув'язнені ламають одноразові станки для гоління і оцим лезом собі наносять якісь ушкодження. Але оскільки даний матеріал не є дуже гострим, тому і серйозних членоушкоджень нанести собі вони не можуть. Це, скажімо так, шантажно-демонстративна поведінка, якою засуджені і ув'язнені намагалися привернути до себе уваги та встановити ті порядки в установі, які б вони хотіли.